Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в аок з модом Bloody Europe 2 за Люксембург. Я можу тут Люксембург сформувати, не хочу. З метою. Мені написали мету з нульовою агресивністю захопити всю Європу, але просто перше місце по силі достатньо буде встати. Хоча ультиматумом, я думаю, що можна буде. Хоча, щоб ультиматум Німеччині зробити 600 мільйонів населення. Італія перше місце по силі. Але це чисто економіка. Так, через те, що нульова агресивність, вони всі і населення собі качають, і економіку собі качають. Типу, Німеччина качає собі населення. Окей. Так я ж в свою чергу, якщо вам цікаво, чим зараз займаюсь, прибираю, ну, manpower. Чекаю, поки з'явиться manpower. Ну і чекаю, все. <laughs> Повернусь, коли набираю, назберу, поверну manpower, тому що його дуже мало. Що ж, є, рекрутів я повернув нарешті, це довго. Я не знаю, <laughs> це дуже довго. 96 мільйонів населення, як в Італії зараз. Давайте ще швидко натримай. Я чисто Люксембургу докачати в економіці. Нам цього більш-менш має вистачити. На, з запасом, прям сильним запасом. Швидко до інфляції буду викликати. Єп, інфляція є. Теоретично можна рекрутів навіть робити, але байдуже. Так, населення для виклику в Люксембурзі не більше ні. Ось тут. Я на все. Вау, я можу на все викликати, на всі гроші, які в нас є. Але у нас manpower не вистачає. Manpower більше нема. Дивіться, в нас загалом та гроші є. Загалом гроші є. Але manpower нема. Теоретично можна вже йти на Нідерланди. Вони навряд чи, сподіваюсь, навряд чи зможуть нас зупинити. Вперед. Половину сюди, половину сюди, ти. Третю частину сюди. Половину сюди. Половину сюди. Ну, спробуємо, що ж. Спробуємо. Хоча у нас на війська йде 2, хоча ні, 25%. Зачекайте, мені ще... А давайте перед цим я дещо хочу зробити. Ще раз до інфляції. О, зачекайте, що? Я вже оголосив війну? Я щось забув, як я оголосив війну Нідерландам. Окей. А якщо вже оголосив, так давайте воювати. Я випадково вибачаюсь. Я там передумав під кінець, але назад вже, напевно, не можна. Я справді, я щось в якийсь момент забув про це. Так, продовжуємо. Ні. Та-та-та, атакуйте мене. Так, намагайтесь. Тут некрасиво. І це красиво, що там їх мільйон, знаєте чому? Якщо їх там мільйон, то можна їх оточити. Ага, б'ють боляче. Треба це визнати. Але я вже в Амстердамі. Якби боляче ви не били, я вже в Амстердамі. Так, розширяти фронт це трохи небезпечно. Трохи підводимось і сюди половину. Якщо я їх оточу. Я їх оточив. Вони втратили всю свою армію. І так, я правильно зробив, що ще викликав. Якщо б я ще не викликав додатково, ми б не пройшлись так сильно. Ми б не змогли б це зробити. О, фух, вони капнули. Я не зміг їх просто тут забрати, я захвилювався, що зараз в оточення потраплю, але вони капнули раніше. Що ж, я все не зможу забрати, на жаль.
Ну, давай краще замість ось цієї ось цю провінцію візьми. Хоча ні, давай краще ось цю. Тому що я можу забути, що звідси сюди можна зайти. А, у нас ще 4 є. Ой, нехай все. Як вони пропонують, так і беру. Тут мінімальну мирну угоду. Давайте всіх в Брюсселі зберу. Бачу. Не бачу тут погані настрої. Знову ж, у мене ще й податків нема, тому. Так, я зараз хочу до інфляції. А армію з Брюсселя. В Люксембург. Амстердам, давай без повстань обійдемось. Будь ласка. О, інфляція є, і я це робив, щоб все в технології. Ну так, нам зараз вигідно качнутися в технології, тому вперед. Всі гроші, які є в технології. Ну все, в Амстердамі хороші настрої. Повстанців не має бути. Сподіваюся, я дуже, дуже хочеться в це вірити. Що ж, просто всі гроші зараз витрачу в технології. Да, ми дуже ефективно зараз качаємось. Повернусь, коли гроші закінчаться. Є. Аж на 40 технологій качнувся. Це прям дуже хорошо, насправді кажучи. 40 технологій — це дуже хорошо. Але я шосте місце по силі все ще. Це не проблема. Так, знову ж, <laughs> просто. Просто нагадаю, що у нас все ще рекрутів нестача. Давайте все по 5% розкидаю. Так, є. Є чим забудувати столицю. Забудовую виключно столицю. У мене просто не вистачить часу забудовувати всі провінції. Тому забудові у нас підлягає тільки столиця. Скільки вже? По одній технології з 250 людей. Прекрасно. Так, ну, поки чекаю населення 80% на товари. Тепер з кожної сотої людини. Плюс технологія. Шкода, що тут не розібрати, яку циферку воно дає. Але можна порахувати, просто прибравши два ноліка, і це 102 тисячі. 102 тисячі технології з кожен крок з Люксембургу. І у нас табір постачання мінус 99 отримання. Так, 50. Це по 200 технологій. А ну-ка, я випадково не. Так, тепер по 25, це по 400 технологій кожен крок з Люксембургу. З кожної десятої людини це мільйон. Мільйон технологій. Мільйон технологій в секунду. Ой, в секунду. Кожен крок. Вау! І я можу зробити плюс одну, це 10 мільйонів дослідження кожен крок. Враховуючи те, що, ну, 72 мільйони наступне дослідження, але у нас просто очків руху не вистачає. До речі, що там Нідерланди? 7 мільйонів населення. А що, як я відправити ультиматум без васалізації? Просто піддастесь ультиматуму? Ну, піддались, дякую. Молодці. По настрою у вас все хорошо хоча б? По настрою все хорошо. Податки приберу. І в нас населення в плюс. Але. Ой, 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 ой. Якщо на когось цілитись, то це або Франція, або Німеччина. І на те, і на перше, і на друге дуже складно цілитись. В цих 500 мільйонів, в цих 800 мільйонів населення. Можна їх обійти. Нас ніхто не змушує прямо по кордону розширятись, але хотілося б. Насправді так кажучи, можна дуже сильно окопатись. Блін, ще проблема в тому, що в отличие від них я не можу. А, вони не будують ферми. Німеччина будує. Ось Німеччина це жах. В отличие від них я не можу багато часу на будівництво ферм приділяти. Бо я людина.
Так, шостий рівень ферм я не зможу будувати? Чому немає якоїсь кнопки побудувати максимум чи щось таке? Насправді я просто фізично не потягну забудуватись. А, ні, я якраз таки шостий рівень технологій, шостий рівень ферм можу будувати. Давайте хоча б ті провінції, які в нас вже п'ятий рівень ферм мають, побудуємо шостий. 530 тисяч вже ферми коштують. Ну вони, давайте так, вони прям сильно піднімають темп зросту. Шостий рівень ферм. Якщо б була б якась можливість пришвидшити цей процес. Але гаразд, у нас. Давайте так, у нас оточує Франція з 500 мільйонами населення і Німеччина з 600 мільйонами населення. Чому б не витратити час і не забудуватись? Тим більше у нас не прям неймовірна кількість населення, просто. Ой, не прям неймовірна кількість провінцій. І то є, в яких не можна забудуватись. Справді. Є і справді провінції, в яких не можна забудовуватись. Ось тут і в цих чомусь. Ні, так ні. Так, окей, я тоді зараз витрачу купу часу на це і повернусь. Ну, купу реального часу ігрового тут мало піде часу на це. У, є. Ну, тепер подивимося, в кого буде більше населення. Все в товари. У мене якраз інфляція. Подивимось. Франція, Німеччина. Подивимось. Я готовий змагатись на цьому. Щось мені підказує, що я в програші, тому що чиста кількість провінцій теж Німеччина. Не 900 тисяч населення. У Франції 500 тисяч. Тут, до речі, питання в тому, чи вміють вони. Насправді, укріпитись по кордону справді непогана ідея. По-справжньому непогана ідея. Тому давайте зараз займусь забудовою кордону. Насправді кажучи, я б зараз ще швидко викликав. Та в мене, я бачу, що в мене населення не зростає. Так, інфляція. Населення доступне для виклику. Десь на всі 166 мільйонів на цей раз викликав. Ну, нехай. Це краще, ніж населення просто залишиться. Коротше, все. Повернусь, коли забудую кордон. Так, це взагалом є. Ми дуже сильно зараз окупали кордон. Навряд чи хтось зможе пройтись тут. Давайте ще трохи качну економіку своєї столиці до її населення. Щось трохи перекачав. Буває. А тепер, я не знаю, дуже треба прям сильну армію викликати, тому що тут 7 мільйонів в них стоїть. Так, давайте 985 тисяч пропонують викликати. Давайте рекрутингом. Рекрутинг не забирає людські ресурси, здається. Але рекрутингом я занадто виснажусь. Тому давайте так, один рекрутинг в товар, один рекрутинг в товари. Хоча я не знаю. Не знаю. Окей, точно, мені є куди населення качати, тому можна на це намагатись витрачати час. Так. Ми тут виходимо в плюс по манпаверу. Давайте я вже витрачаю гроші. Хоча ні. Інфляція прекрасно. Населення доступне для виклику. 2 мільйони. А, ну, 141 тисяча. 100, коротше, мільйон. Так, тепер знову. Коротше, буду чекати плюс по манпаверу, викликати. Чекати плюс по манпаверу, викликати. Він зараз у нас швидше відновлюється, ніж до цього. Тому можна на більше розраховувати.
Так, manpower в плюс. Тепер збираємо гроші до інфляції. І викликаємо. Так, є. Ось тут найбільше зараз. Чому всього 760 тисяч? Окей, це залежить від manpower а. Тепер знову 70% на товари. І готуємось до ще одного виклику. Це складно. Так, до інфляції. Manpower відновив. Ще раз до інфляції. Та зараз давайте почекаємо, поки manpower припинить зростати. І викличемо нормально вже. Здається, 50 тисяч мій. Зараз максимальний manpower. Та ні, все ще зростає активно. Все. І з нормальним manpower ом. О! А воно відрізняється. Тобто замість 500 тисяч я тепер 1,5 мільйона викликаю. Різниця є. І вона відчутна. Тепер знову відновлюємо manpower. 8 мільйонів дуже мало. Це занадто мало. В них як мінімум на кордоні зі мною 10 мільйонів стоїть. Угу. 10 мільйонів. Окей, але я впораюсь. Впораюсь достатньо викликати. Що в нас взагалі по населенню? 510 мільйонів. У Франції 765, але я не знаю. Коротше, викликаємо, це багато. Це справді багато треба буде викликати, дуже багато. Але можна розраховувати на те, що вони також, їм потрібно багато часу, щоб викликати. Тобто ми це можемо взяти перевагу. А давайте витрачаємо купу часу на виклик. Є. Є. 93. 93 тисячі максимум manpower а. 1,8 мільйона викликаю. І знову відновлюємось. Що? Так, куди зараз? Куди гроші б? Утримання військ не те, що мені потрібно зараз. Зростання економіки. Дохід від виробництва. Від чого я заробляю зараз? Від виробництва. Дохід від виробництва. Якщо вже щось брати, або дослідження. Давайте дослідження. 10 мільйонів. У них 12 мільйонів стоїть. Чи зможу я вже взагалі в цьому плані взяти перевагу? Та зможемо, зможемо. А, я ще не досяг максимуму. Ось тут ще декілька можна вкачати. Ну що ж, а якщо ви шукаєте ще гру, в якій ви зможете пограти за Люксембург і захопити всю Європу, то ви це можете зробити по посиланню в описі у моїй грі «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає її можливості придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!